Пан Євген Бистрицький, так, е, і пан Андрій Куликов вже, вже записалися. І ми не чекаючи... А, Йосип Зісельс. <clears throat> Окей. Значить, я е, просто тупо вмикаю таймер, який замість мене в мікрофон вам підказуватиме, що е, регламент, е, регламенту треба дотримуватися. Е, починаємо, пане Євгене. Мікрофончик, мікрофончик хтось дасть?
Дякую. Вітаю.
А мій, а мій мікрофон працює?
Вітаю. Чути, да? Є?
Я зараз віддам.
Євген Бистрицький, Міжнародний фонд відродження і Інститут філософії. А, ну, по-перше, я думаю, що те, що відбувається, потрібно. Хартія, можливо, і, скоріше всього, потрібна. От, і я хотів би сказати декілька загальних слів, від, відштовхуючись від двох попередніх сесій, особливо від останньої. Ну, перше зауваження. Мирослав Маринович сказав, що от аморальна більшість в суспільстві ще, не, ще діє аморальна більшість. Так? Я думаю, що він оговорився, діє політично, можливо, аморальна більшість, тому що якщо більшість людей в суспільстві аморальна, воно розпадається. Поки що ми не розпадаємося. Це, з цього приводу хочу сказати, що Сергій Рахманін зачепив питання громадських організацій. Тут я можу вважатися певним спеціалістом. Хочу сказати, що саме завдяки активності неурядових організацій стало ясно універсальні масштаби порушень на виборах. Стали можливі протестні настрої. Суспільство все більше і більше усвідомлює, наскільки важливо бути чесним і підзвітним владі і політикам. Оце така передмова. А тепер про основне, що я хотів сказати. Я відштовхнуся від розділу, який називається «Бути відкритим суспільством», щоб бути більш конкретним. Ну, можна прийняти все, що тут написано, але воно вказує на головну, на головне, як би сказав би, дилему, яка присутня в цьому документі, яку обов'язково треба точно зафіксувати і вирішувати. З одного боку, йдеться про свободну людину, про свободну індивідуальність, яка в тому числі має безсмертну душу і персонально відповідальна за те, як вона проживе життя, як вона, з якою гідністю вона це зробить. З іншого боку, документ пронизує те, що нам потрібно. Це розуміння цінності української нації і цілого українського, української громади.
Ці дві речі інколи дуже важко поєднуються, але їх треба поєднати і абсолютно чітко зафіксувати. Чому? Тому що якщо ми говоримо про індивідуальність, її свободу, про її гідність, то ми вступаємо на шлях ліберального суспільства, суспільства, де є приватна власність, священна приватна власність, де працюють давно відомі хартії, якщо завгодно, прав людини, і вони прописані і реалізуються. Я був щойно в Страсбурзі на форумі демократичного суспільства, де про це тільки говорилося, яким чином врахувати потреби всіх груп населення, якщо це йдеться не просто про демократію участі, а про те, що називається демократія включеності, inclusive democracy. Тобто всі ці хартії свобод, вони розписані і вони мають модерну, сучасну мову, яка взагалі-то розділяється європейським суспільством. З іншого боку, те, що ми мусимо відстоювати, те, що було у нас, у нас віднімалося історично, це цілісність і цінність українства, української нації. Це, я б сказав би, дуже делікатна проблема, і її треба от плекати, в яких термінах її якби, розглядати, описувати і захищати. От я про це трошки скажу далі. Якщо говорити про цінність, от те, що називається бути відкритим суспільством, то є дві засадничі речі, які у класика вільного суспільства і у тих, хто його повторює, абсолютно ясно розуміються. Це свободно і відповідально мислити та діяти критично, мати критичне мислення. А це друге. Що значить свободно мислити або вільно мислити? Це плекати, перш за все, засадничі права людини. Вони прописані, вони є, і про це обов'язково треба сказати нам. Очевидно, що така людина буде вимагати підзвітності влади, чесної влади, що зараз ми говорили про справедливість, просто криком кричить, но не лише, і влас, не лише влади, но й власної чесності, відповідальності, підзвітності, якщо ти займаєшся суспільно важливою працею. А висловлювати не лише емоційні і чуттєво емоційні, як сказала Оксана Забужко, аргументи, в яких висловлюється моя любов до національного відродження, до цілісності України, це необхідно, но ще і висловлювати раціональні аргументи, які найкраще з яких мусять бути почуті. Відкрите суспільство передбачає розвинутий публічний простір. І воно не стільки передбачає термінологію колективної свідомості, це, це термінологія тридцятих років деяких держав Європи, не самих кращих. Вона відповідає публічному простору, де саме відповідальні, вільні особистості, які відповідають за своє життя і роблять культурно-історичний вибір, можуть комунікувати вільно. А значить, засоби масової інформації теж мусять поділяти це.
Це те, чого тут немає, хоча говориться про бути господарем. Це священність приватної власності, добутої чесною працею. Без захисту чесно добутої приватної власності і е, здобутку навряд чи можна говорити про свободи. Ми можемо говорити про свободи десь абстрактно. Нарешті, обов'язково треба сказати про антидискримінаційну, а, антидискримінаційний вибір поведінки вільної української людини. І я е, насмілюся сказати, що це дискримінація, яка мусить включати і антигендерну, і навіть, вибачте, антитрансгендерну дискримінацію, що дуже важливо. Це тоді, наскільки це співпадає з тими цінностями, які ми мусимо плекати як, якби, на рівні української громади. Ну, от такі дилеми виникають. Тепер я завершу свій виступ тим. Мені здається, мова трошки архаїчна, незважаючи на те, що говорилося Геннадієм Друзенко з пафосом, що це прекрасно і так далі, і так далі. Я думаю, що вона трішечки така, ну, якби не від світу всього. Можливо, це потрібно. З цього приводу я скажу, що я проти того, щоб робити нову ідеологію, на яку, от, про яку говорив Сергій Рахманін. Чому? Не дай Боже створювати ідеологію. Це система думок, як ми знаємо, ідеологія, яка от якусь, якась група людей нав'язує іншим і каже, от ви так мусите йти. Ми можемо, думаю, працювати перш за все на авторитет такого документу, авторитет аргументативного висловлювання, в тому числі, якщо прекрасні емоційні, емоційні слова і мова будуть тут, тут закріплені. Це мусить бути дороговказ, якщо завгодно. Ні в якому випадку не треба одній поганій ідеології протиставляти іншу, дуже хорошу ідеологію. Ми вже це проходили, прекрасні були ідеології. Що до цього, що до цього, до чого це призвело. От це такі думки, які я хотів тут, звичайно, висловити і сказати, що в цьому документі, останньому, який з нами якби поділилися, про них мож, можливо далі сказати, але тут є...
Пане Євгене, боюся, що далі не вийде.
Да, я закінчую. Да-да, я закінчую. Я хотів сказати, що діалог з громадськими організаціями – це одна з необхідніших умов для того, щоб оці, я б сказав би, інколи метафізичні і морально високі думки нашого зібрання співпадали з реальністю. Це необхідно. І як представник не тільки Інституту філософії, але й Фонду відродження, ми готові, я готовий говорити з Іваном Васюником, щоб продовжити практичну реалізацію цих цілей.